Привіт! Це підкаст від Zemits Laser. Дуже багато дівчат соромляться про це говорити, але ми це озвучимо. Чому з'являється волосся на обличчі та шиї, і саме головне, чому після видалення воно повертається. Я впевнена, що це хвилює кожну другу, але всі соромляться про це говорити. Сьогодні моєю гостею буде лікар-ендокринолог Вероніка, і вона нам допоможе з цими питаннями. Вітаю вас!
Привіт, Міло, дякую, що запросила. Мене звати Вероніка, я лікар-ендокринолог. Працюю в приватній клініці доктор Малімонька Гастроклаб. І сьогодні ми проговоримо про вплив гормонів на волосяні фолікули, що хвилює майже кожну третю дівчину.
Давайте почнемо з того, що дуже багато жінок турбує надмірне оволосяніння на обличчі та інших зонах, яке є нетиповим для нормального росту волосся. І хотіла запитати у вас, як саме гормональний вплив впливає на цей стан.
Коли ми говоримо про надмірне оволосіння, дівчини дуже часто звертаються з цим питанням до ендокринолога. Ми маємо розуміти, що певні гормональні зміни дають активацію росту волосяного фолікула. Це, наприклад, при синдромі полікістозних яєчників, коли в дівчат є порушений менструальний цикл, там виникає гіперандрогенія. Гіперандрогенія – це надлишок чоловічого статевого гормону, тестостерону, і, відповідно, він має свій вплив як на сальну залозу, може викликати акне, так само він має вплив на волосяний фолікул, викликаючи тим самим стан, який називається гірсутизм. Важливо розуміти, що є певні етнічні, норми, які, наприклад, зустрічаються часто у жінок східного походження, тобто ми не можемо однаково оцінювати якість волосяного покрова у європоїдної раси і, наприклад, у жінок східного походження. Відповідно, ми завжди оцінюємо зони, які притаманні для більше чоловічого типу росту, якщо ми говоримо, наприклад, про надлишок тестостерону у жінок. Да? Тобто ми звертаємо увагу, чи не росте, наприклад, волосся нетипово у лінії бікіні, чи не росте волосся, наприклад, навколо сосків, на передній поверхні грудної клітки, на задній поверхні грудної клітки, на спині, підборіддя і верхня частина губи. Тобто це є зони, які залежні від дії тестостерону. Якщо, наприклад, у дівчат дуже часто таке питання виникає підвищене оволосіння, наприклад, на ногах, на передній поверхні або на руках, то це не рахується як андрогензалежна зона, і вона нейтральна до дії тестостерона.
Ми вже згадали з вами стосовно того, як впливає гормональний дисбаланс у жінки на оволосяніння, на обличчі і на тілі. І у мене ще є одне до вас цікаве таке питання. Скажіть, будь ласка, чи може бути так? У моєї знайомої була така ситуація, що після оперативного втручання саме на шиї на шрамі почало рости волосся, і вона гадає, що це неправильне втручання чи неправильне післяопераційне лікування саме лікарів, або це гормональні якісь препарати, які також якби неправильно налаштували <laughs> саме під її стан здоров'я. Скажіть, будь ласка, чи може бути таке?
Перше, на що ми звертаємо увагу, яка була операція.
на шиї. Тобто це було видалення щитоподібної залози, це була якась операція на гортані, це видаляли, не знаю, якийсь патологічний лімфатичний вузол, тобто що була за операція на шиї в пацієнта. Це перше, що нас цікавить. Потім нас цікавить, яку терапію пацієнтка отримувала в післяопераційний період. Тобто в більшості випадків, якщо ми говоримо про саме місце оперативного втручання, тобто шрам, це сполучна тканина. Сполучній тканині, в принципі, не можуть утворитися волосяні фолікули. Тобто це ділянка, скоріше за все, поряд. Тут треба дивитися, якого віку це жінка. Як це жінка там в менопаузальному, наприклад, періоді, який в неї гормональний фон був до цього, чи не приймала вона якісь препарати, які могли стимулювати, наприклад, ріст волосся, той ж самий. Ну, дуже багато, дуже багато питань, але в більшості випадків, якщо ми говоримо про патологію щитоподібної залози, коли пацієнтам видаляють щитовидку, да, з приводу там дифузного токсичного зобу або з приводу раку щитовидної залози, в місці шраму ніколи волосся не почне рости, тому що це сполучна тканина, вона не є, ну, повноцінно живою. В її складі, типу, немає волосяного фолікула, немає субстрату для росту волосся. Якщо, наприклад, пов'язати оперативне втручання на шиї і ріст волосся на підборідді, ну, то трохи взагалі не пов'язані між собою речі насправді. Але дуже багато варіантів, коли у дівчат активуються волосяні фолікули по різним причинам, типу стресовий чинник якийсь, да, ми можемо помітити, наприклад, після повномасштабки багато дівчат помітили, мої подруги, наприклад, колеги по роботі, що дійсно там пройшли 12 курсів лазеру, і тут знов почало рости волосся, і таке дійсно є, тому що, да, щось відбувається з нашим організмом. На жаль, мені дуже шкода, що в 2025 році ми не можемо дати відповідь на всі питання, які турбують пацієнтів, і нас так само, да, тому що ми всі жінки, і про жіноче тіло, на жаль, ми хотіли би знати набагато більше в порівнянні з тим, що ми знаємо наразі. Той самий менструальний цикл, як воно впливає, чому дівчата схильні до набряків, чому волосся активує свій ріст, потім зупиняє. Тобто, да, якісь додаткові зовнішні чинники впливають, так само, як останні дослідження, наприклад, показали про вплив мікропластику, наприклад, на наш геном, да, на наш генетичний код, що він вже вбудовується в нашу структуру клітин. І, типу, ми вже неповноцінні люди на 100% будемо складатися з якогось біологічного матеріалу, будемо на якийсь мінімальний відсоток, але складатися з мікропластику. Тому що ми його вживаємо, ми п'ємо воду в пластикових контейнерах, ми розігріваємо їжу в пластикових контейнерах, ми замовляємо доставки. Це все, відповідно, шкодить. Тому, коли ми говоримо, наприклад, про чистоту харчування, да, що ми там їмо огірки, їмо салати, ми купляємо це в пластикових контейнерах. Ми знаємо, наскільки довго розкладається пластик. Тому і ці моменти теж не можна виключати, плюс зовнішні обставини, які є, як впливають ці Ракети, взриви, які впливають на ріст волосся і, на жаль, так само, як і акне. Да, там десь кажуть, там, не пийте молочку, не їжте глютен, але чи призводить воно до ремісії? Ну, відповідно, ні. Не у всіх випадках.